Отак підійм- підіймаюся на такий горб. Вийшли на таку вершину. А тут теж круто. Тут ще якось крутіше.
Да, лучше.
Класно, так як в горах все одно. Ми так спускатися то не будемо, ми так
Там хтось ходить.
гриби збирають. А ми вийшли на таку вершину, а вона тут з усіх чотирьох сторін круті спуски. Ось глід. Його можна їсти. Ми завтра підемо нарвемо глоду до чаю, глоду, шипшини.
Нащо до чаю, я його зараз їм.
Ні, ми завтра багато нарвемо, підемо в нас там в Степанівці. Я бачу сироїжечка тут. О, сироїжка. От такі ми красоті йдемо. Тут такі обриви, склони. Продовжуємо далі. Йти такою красотою. Ми по вершині горба йдемо. Висота більше триста метрів над рівнем моря. Ось які красавці ростуть.
Грибок.
Тут. Екстрим, так, Ксенія?